Хлопчик-кавунчик із Херсонщини. У спекотному серпні серед херсонських полів народився він, хлопчик-кавунчик, маленький, з чубчиком. Він дарував радість усім, і людям, і бджолам, і сонцю. У Херсоні його зустріли як свого. Він прикрашав вулиці усмішками й соковитими шматочками літа. А коли прийшла біда, він не злякався, саджав надію навіть у бетон. Він став символом спротиву. Херсон звільнили 11 листопада, і першим на площу вийшов хлопчик-кавунчик. Люди святкували, обіймались, співали, бо повернулась земля, де сонце росте у плодах. На гербі міста між хвиль і кораблів з'явився кавун з усмішкою, бо Херсон не просто місто, це серце, що б'ється кавуном. Бо поки росте кавун, живе і Херсон. І пам'ятай, ми родом із сонця.